Взагалі-то люди середньовіччя були страшенно веселі.
Театр взяв класичний текст і адаптував його не тільки до сьогоднішнього дня, ну а часами навіть і до нашого міста. Якщо це вдалося, слава Богу.
Чого не зробить шал любовний?
Для актора фарс – це серйозна робота. І якщо все на сцені збігається, народжуються нові ходи прямо під час вистави. Було продемонстровано 4 фарси, і до кожного потрібні свої декорації. Рішення знайшли дуже влучне. Реквізит трансформувався прямо під час дії, а динаміка на сцені надихала на імпровізацію.
Принаймні, я на прем'єрі забув текст в фіналі. Ось, і, ну як забув? Ну таке буває часом, коли складаєш вірші, що час від часу щось там випадає, якісь пов'язки. Ну, коротше кажучи, я почав імпровізувати, що там було, ну і вийшло, як вийшло, зрештою. Було смішно.
Є ідея. З тобою поділюся нею.
Коли глядач приходить до театру P.S., він відразу поринає у камерну атмосферу. Актор має прямий контакт із глядачем та робить його співучасником сценічної дії. Все влаштовано так, що кожен глядач відчуває себе безпосереднім учасником сценічних подій.
Глядача теж треба сприймати як партнера, мені здається. Тобто все одно, ну, для мене особисто, якщо навіть одна людина в залі сидить і дивиться, то тоді це вже треба робити.
Для того, щоб легко і невимушено грати майже 3 години, співпраця режисера і актора повинна бути досконалою. Умови гри обговорюються дуже щільно, а природа існування актора на сцені відпрацьовується до дрібниць.
Степан працює таким чином. Тобто актор бере матеріал, ось він його розробляє, тобто робить ніби роль. Ось потім Степан дивиться на все це і якось так тонко, тонко, тонко робить все так, як треба, щоб воно було. Ну тобто, я думаю, що гарний актор, як і гарний режисер, прекрасно розуміють, хто насправді робить роль. Те, що народжується само по собі, і є фарс.